Як позбутись від паразитів? Всім вітання! Ви знаєте, що наявність паразитів у нашому організмі – це хвороба, яка тривалий час протікає без симптомів і легко передається оточуючим. Визначити розвиток глистової інвазії самостійно складно через широкий спектр проявів. Вони залежать від ряду факторів, від типу паразитів, місця їх локалізації та ступеня розвитку. А при підвищеному виділенні паразитарних токсинів у кров хворий може відчувати лихоманку, м'язові болі та спазми, шкірні висипання, збільшення лімфовузлів, кон'юнктивіт та риніт, а також апатію та порушення сну. Також, залежно від місця скупчення паразитів, можуть виникати порушення травлення, апетиту та болі в ділянці живота. При зараженні легень у людини виникає сухий кашель, задишка та спазм бронхів, а розміщення паразитів в ділянці печінки призводить до запалення печінки та селезінки, порушення роботи жовчовивідної системи. Ураження паразитами зазвичай відбувається через погано оброблену їжу, порушення правил особистої гігієни та забруднену воду, а уникнути цього буває досить складно. Щоб визначити наявність гельмінтозу, а також встановити його різновид, необхідно пройти обстеження під контролем лікаря-інфекціоніста. Після чого вам буде призначено лікування для боротьби вже з наявними паразитами та для профілактики їх виникнення, крім основного лікування, можна спробувати натуральні препарати, які не мають токсичної дії на організм. Засіб, який ефективно та, головне, безпечно очищує організм від паразитів, це Elmitan-A ULTRA. Він містить природні компоненти, відомі своїми протипаразитарними властивостями. Засіб швидко та ефективно знижує життєву активність паразитів та зменшує їх здатність до розмноження. Він також допомагає позбутись залишків паразитів та їх лічинок, покращує роботу шлунково-кишкового тракту, відновлює мікрофлору кишківника та посилює виведення токсинів і продуктів життєдіяльності паразитів. А комплекс вітамінів та мінералів у складі засобу допомагає підтримати імунну систему та забезпечує її додатковими ресурсами для боротьби з паразитами. Крім того, цей комплекс допоможе швидко покращити та підвищити загальний опір організму до негативних впливів навколишнього середовища і прискорити регенерацію тканин, що допомагає швидше відновити здоров'я після ураження паразитами.